Вправа чотириста сорок вісім. Знайди значення виразу а, що ділиться на дев'ять шістнадцятих, якщо а дорівнює три четвертих. Ну, а далі продовжимо. Ну що ж, давайте дізнаватись, чому дорівнює значення виразу. Давайте так і запишемо, що якщо, пишемо, якщо а дорівнює три четвертих, то значення нашого виразу а, що ділиться на дев'ять шістнадцятих, буде дорівнювати, замість а пишемо три четвертих, що ділиться на дев'ять шістнадцятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то в нас вийде три четвертих, що множиться на шістнадцять дев'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників. три помножити на шістнадцять, в знаменнику добуток знаменників чотири, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. На три скорочуємо. три, що ділиться на три, це буде один. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. шістнадцять скорочуємо на чотири. шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Ну що ж, записуємо, що тоді в нас вийде в чисельнику чотири, а в знаменнику три, чотири третіх. три третіх забираємо, це одиниця, то запишемо це як одна ціла, ну і ще залишається одна третя. Є? Тобто значення нашого виразу при а дорівнює три четвертих дорівнює одна ціла одна третя. Ну а зараз, якщо а дорівнює чотири цілих одна друга, записуємо, що якщо а дорівнює чотири цілих одна друга, то записуємо а, що ділиться на дев'ять шістнадцятих, буде дорівнювати. Ну що ж, замість а пишемо чотири цілих одна друга, то це буде чотири цілих одна друга, що ділиться на дев'ять шістнадцятих. І це дорівнює. чотири цілих одна друга перетворимо в звичайний дріб. чотири помножити на два – це вісім, плюс один – це дев'ять, тобто це буде дев'ять других, що ділиться на дев'ять шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то в нас вийде дев'ять других, що множиться на шістнадцять дев'ятих.
І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо добуток чисельників дев'ять, що множиться на шістнадцять, а в знаменнику добуток знаменників два помножити на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Тоді скорочуємо на дев'ять. І чисельник і знаменник, це буде одиниця. шістнадцять будемо і два скорочувати на два. шістнадцять, що ділиться на два, це буде вісім. А два, що ділиться на два, це буде один. Ну що ж, чисельник у нас буде один, що множиться на вісім, це вісім. В знаменнику один, що множиться на один, це один. вісім перших записуємо. Можна записати просто як вісім. Тобто значення нашого виразу дорівнює вісім. Ну що ж, переходимо тоді до наступного числа, коли а дорівнює вісімнадцять. Записуємо тоді, якщо а дорівнює вісімнадцять, то тоді значення нашого виразу а, що ділиться на дев'ять шістнадцятих, буде дорівнювати. Замість а пишемо вісімнадцять, що ділиться на дев'ять шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді, що це означає, що вісімнадцять потрібно помножити обернене число до дев'ять шістнадцятих, це буде шістнадцять дев'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо вісімнадцять, що множиться на шістнадцять, а в знаменнику пишемо дев'ятих. І це дорівнює. Давайте будемо скорочувати. Отже, вісімнадцять і дев'ять скорочуємо на дев'ять. вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде два. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. То записуємо, що чисельник у нас два помножити на шістнадцять, це буде тридцять два, в знаменнику перших. Отже, тридцять два перших, це буде тридцять два. Переходимо до наступного числа три цілих три восьмих. Записуємо якщо. Якщо. Отже, а дорівнює три цілих три восьмих, то значення нашого виразу а, що ділиться на дев'ять шістнадцятих, буде дорівнювати. Замість а підставляємо три цілих три восьмих, що ділиться на дев'ять шістнадцятих. І це дорівнює. три цілих три восьмих перетворимо в звичайний дріб. три, що множиться на вісім, це двадцять чотири, плюс три, це буде двадцять сім восьмих.
що ділиться на дев'ять шістнадцятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тобто ми двадцять сім восьмих множимо на шістнадцять дев'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників двадцять сім, що множиться на шістнадцять, а в знаменнику добуток знаменників вісім, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Скорочуємо на вісім. вісім, що ділиться на вісім, це один. шістнадцять, що ділиться на вісім, це два. двадцять сім і дев'ять скорочуємо на дев'ять. двадцять сім, що ділиться на дев'ять, це буде три. А дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Ну що ж, у нас тоді вийде в чисельнику три, що множиться на два, це буде шість. В знаменнику один, що множиться на один, це буде один. Отже, перших. шість перших, це буде просто шість. Є. Ну що ж, напевно, тут е, можна або треба записати відповідь. Записуємо тоді відповідь. Отже, знайди значення виразу при таких значеннях А. Ми знайшли. Тобто спочатку записуємо значення виразу одна ціла одна третя, потім вісім, потім тридцять два, а потім шість. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з діленням звичайних дробів. На цьому вправу завершено.